Так, привіт, мої тонкі реалісти. Сьогодні а, прокидаємось під гаслами декомунізації і дерусифікації. Попався мені в рілсах уривок з інтерв'ю «Українській правді», журналістці «Українській правді» нашого директора Інституту національної пам'яті Алфьорова. Я нагадаю, що це новий директор, ой, який вже відзначився скандальними заявами про Вернадського, про те, що треба прибрати а, з купюри тисячу гривень портрет цього діяча. І сьогодні він а, перебрався на Чайковського. В чому ситуація? Журналістка м, питає, задає конфліктне питання. А, так, в чому ж а, сам заміс ситуації? Чому ми, коли говоримо про Чайковського, говоримо, що це російський діяч, і він представляє імперію і підлягає деколонізації і дерусифікації. А, наприклад, адмірал Макаров, така визначна особистість для міста Миколаєва, чому його ми не чіпаємо? В чому різниця, питає журналістка. І директор, який відповідає за політику пам'яті у нас в країні, відповідає, що якщо брати формально, всі, хто належав а, тим чи іншим чином служив Російській імперії, то а, ми би тоді нічого не мали. Першим би, кого потрібно було заборонити, це Тарас Григорович Шевченко, тому що він був а, Російській а, мистецькій академії, там на якійсь посаді. А, тому це неможливо суто за формальними ознаками м, визначати, кого викреслити, а кого залишити. А за якими ж ознаками ми визначаємо? Тут з'являється така фраза «винятки». Ми завжди маємо дивитись на винятки. От Тарас Шевченко для нас – це виняток. А чому Чайковський не виняток? Тут він трохи заплутався, звісно, на мою думку, але сказав ключову, ключовий критерій, за яким вони відрізняють, кого шельмувати, кого ні. А ті, хто собі тихенько працював і створював а, матеріальні блага, наприклад, як цей Макаров, він а, пускав на, на воду човни, це важливо. Він був мовчазний, він був тихий, і його ми приймаємо. Як ми приймаємо а, Каховську ГЕС, взагалі ГЕС побудову, як ми приймаємо теплові електростанції Радянського Союзу і атомні електростанції. Все, що не має голосу або матеріальне надбання, ми приймаємо за замовчуванням. Це наш.
Коли ж стає не нашим? Коли воно має голос або, наприклад, ноти, які мав Чайковський. І все, що має голос, має бути розглянуте детально, прискіпливо на предмет а, пропаганди Російської імперії. Ті, хто прославляв Російську імперію, Радянський Союз, мають бути викреслені з нашого символічного поля. Чому Чайковський має бути викреслений? Тому що він нібито створив, мав а, стосунок до створення консерваторії а, Київської, а, але такий собі. Його основна провина в тому, що це була просто калька з Москви. Там було, не було нічого особливого. Ну, а сам факт, те, що в Україні перша консерваторія з'явилась, це вже не рахується. Це вже таке собі, та так і мало би бути. А, наприклад, коли наші патріоти, такі як Забужко, копіюють вірші, які прославляють партію ка пе ес ес ще до незалежної України. Це ми як будемо рахувати? Це виняток? Чи м, тут вже ми не бачимо предмету складу злочину, да? І не можемо пробачити. Чому Забужко ми можемо пробачити? І Фаріон, яка була в партії, ми можемо пробачити. А Чайковському, який е, був задовго до незалежної України і існував зовсім в іншому контексті історичному, ми пробачити не можемо і прибираємо його прізвище, прибираємо його спадщину. А, це все така політика винятковості. Тому що коли ми говоримо про те, що хтось має все ж таки виняткові права на визначення, хто наш, хто не наш, хто може, хто не може, це також створює символічну корупцію, мені здається. Так само, як закриті кордони, будь-який закритий доступ створює корупцію. Закритий доступ на символічне поле створює символічних корупціонерів. Але справа в тому, що а, Росії не важливо, які у нас корупціонери, чи а, які розграбовують матеріальні блага, чи а, паразитують на символічній спадщині. Вона буде лупити там, де боляче. І якщо сьогодні боляче це інфраструктура, значить під прицілом буде інфраструктура. І нація, яка не здатна визначитись в своїх пріоритетах, що в війні першочергове, ну, вона отримає те, що отримає. Для Росії не важливо, що ми думаємо про Чайковського, Для неї важливо, як ми можемо зберегти взагалі право думати, як, як нам хочеться. Якщо ми не можемо забезпечити це право, то у нас не буде ані матеріальних благ, ані символічної спадщини. І на матеріаль-, на матеріальних залишаться лише корупціонери а, грошові, а на культурних лише корупціонери сенсові. Взагалі, логіка війни – це вона дуже матеріальна. Я розумію, що а, війна йде в двох площинах, і, а, і в культурній, і в матеріальній. Але структура, мені здається, структура у нас трошки пішла в перекіс. Коли ми надаємо значення за першочергового значення саме культурній площині, і нам здається, що якщо ми всі зараз вичищимо цей простір, то приходить реальність, що і навіть по виняткам будуть лупити, і навіть винятки будуть сидіти в холоді, без тепла і води. І такі, як Забужко, потім будуть щиро любити Україну, виїхавши з нещасного Києва. Як вона це і зробила. Справа в тому, що символічний фронт – це дешево. Він нічого не вартує. Тому що в який конфлікт а, ті, хто а, стають за бульдозером цієї політики очищення простору культурного, в який конфлікт вони вступають і з ким? В першу чергу вони вступають лише в конфлікт а, з народом, який вони, ну, не шанують, який для них ем, не є насправді опонентом. Вони сприймають нас як бидло. А матеріальна війна, конфлікт за матеріальні блага вимагає вже зовсім інших ситуацій. Це потрібно входити в суперечку з тими, хто відправляє двушку на Москву, у кого родичі живуть в генеральських апартаментах на Патріарших прудах. Це складно і це дорого. Дорого для особистості. Запустити срачі дуже дешево, а запустити структурні зміни – це дуже дорого. І під ними такі, як Алфьоров, звісно, не підпишуться. Вони будуть тягнути свою лямку і розказувати, який Чайковський не патріот. І якщо на такому короткому терміні для мобілізації це ще може пройти, може проканати у вигляді хіба що терапії, спускання пару, то в середній перспективі Це вже навіть ну, ніяк не рахується, ніяк не б'ється. А, тому що середня перспектива – це як ми виглядаємо зі сторони на міжнародній арені. На міжнародній арені, коли ми відмовляємось від е, світової спадщини, Чайковський – це є світова спадщина, так само, як і Чехов, як і Достоєвський, то ми виглядаємо як варварами. Тому що жити травмою війни світ не живе. Ми ж відмовляємось від думок. І замість того, щоб інтегрувати, розширювати сприйняття таких постатей, додавати їх, перекваліфіковувати на своїх там з нюансами, з зірочками, розширювати для того, щоб вмістити і зробити все своїми, все своїм, ми просто відкидаємо і з, із змістовної країни, із зрілої країни перетворюємось на плем'я, ну як ще сказати, на Афганістан всередині Європи. Ми багато говоримо про виживання, але насправді виживає той, хто здатен забезпечити структурні зміни і хто чітко і вірно визначає пріоритети. Якщо ми обираємо найдешевший пріоритет, який не коштуватиме нам великих структурних змін, ну то що ж, значить все логічно і закономірно. Ідемо до кінця війни, рахуємо збитки і, я сподіваюся, нарешті починаємо змінюватися. Бо якщо ні, то цієї країни не буде майбутнього. Все, всім па. Дякую за увагу. Я бажаю всім тепла, бажаю всім зв'язку і теплого зв'язку. Все, мої тонкі реалісти.